Які гарячі клавіші ти обов'язково повинен знати? Які гарячі клавіші я використовую під час роботи з клієнтами? Як налаштувати гарячі клавіші? Все це та багато іншої інформації ти отримуєш в цьому відео, тому що саме це повний гайд по використанню гарячих клавіш в After Effects. Всім привіт! Мене звати Фінкевич Андрій, і це перший відеогайд на моєму каналі, в якому я розповім повністю про використання гарячих клавіш в After Effects. Скоріш за все, це відео вийде досить довгим, але не лякайся, тому що я створив для нього максимально комфортну навігацію по тайм-кодах, а також розбив це відео на блоки. Ну і окрім цього, я додав на монтажі різні вставки та різні анімації для того, щоб відео було не лише корисним, а ще й не скучним. Спочатку пропоную ознайомитись з планом до цього відео. Блок перший. Як налаштовувати гарячі клавіші. Блок другий. Які гарячі клавіші найважливіші. Блок третій. Які гарячі клавіші я юзаю найчастіше. Перший блок. Як налаштовувати гарячі клавіші. Починаємо з найголовнішого, а саме з налаштування гарячих клавіш. І для того, щоб їх налаштувати, нам потрібно перейти у відповідне меню, яке за це відповідає. І для цього у нас є цілих два варіанти. Перший – заходимо в Edit і обираємо Keyboard Shortcuts. І другий – натискаємо на клавіатурі комбінацію з клавіш Ctrl-Alt плюс одинарні лапки. Тепер перед нами висвічується велике вікно з різними невідомими кнопками та кольорами. Перше, що нам потрібно знати, це те, що це вікно ділиться на три головні частини: макет клавіатури, список всіх команд, для яких можна назначити гарячі клавіші, і список команд, які пов'язані з обраною нами клавішею. Звучить досить заплутано, тому зараз розберемо все більш детально. Спочатку розглянемо ось цю частину нашої панелі, і саме тут ми можемо побачити весь список всіх можливих команд, до яких ми можемо назначити гарячі клавіші. Також зверху є вікно з пошуком цих команд. Наприклад, ми можемо написати якусь команду, нехай це буде New Layer, і ми бачимо гарячі клавіші для створення нових різних шарів. Також ми можемо клікнути сюди і придумати інші клавіші, які відповідатимуть за цю дію. Наступне вікно – це список команд, які пов'язані з обраною нами кнопкою. Звучить складно, але працює легко. Ми просто обираємо потрібну клавішу і в списку бачимо всі команди, в яких застосовується ця клавіша. Наприклад, якщо обрати C, то ми бачимо, що ця клавіша в комбінації з Command або Ctrl відповідає за копіювання. А якщо, наприклад, натиснути на Shift, Ctrl, Option плюс C, то у нас з'явиться новий шар з камерою. І останнє вікно – це макет клавіатури. Сірі клавіші – це вільні, тобто вони не використовуються ні в яких шорткатсах. Далі йдуть фіолетові клавіші, і вони в комбінації з іншими діють по всій програмі. І зелені клавіші – це ті, які в комбінації знову ж таки з іншими Відповідають на якихось певних панелях. Найкрутіше, що є на цій панелі, це можливість побачити всі шорткатси, тобто гарячі клавіші. Наприклад, ми бачимо, що H відповідає за інструмент рука, а кома та крапка за приближення та віддалення композиції. А тепер ми можемо клікнути на Ctrl і побачити, як змінилась наша клавіатура. Тобто це реальна візуалізація натиснення клавіш на нашій клавіатурі. І тепер ми бачимо, що Ctrl плюс H – це заміна футажа, а Ctrl-Z – це не просто зум, а повернення на крок назад. В відео досить складно передати суть, як точно працює ця панель, але я сподіваюся, що вас не заплутав і в будь-якому випадку рекомендую самим перейти в це вікно та поклікати на різні клавіші для того, щоб краще розуміти принцип роботи. Також ми можемо затиснути Shift, і тепер клавіатура знову змінилась, тому що тепер в нас затиснутий Ctrl плюс Shift. За допомогою такого методу ви можете легко побачити, які і де шорткатси у вас встановлені. Першим, найважливішим і найскладнішим блоком ми розібрались, тому тепер переходимо до наступного. Другий блок: які гарячі клавіші найважливіші? Це дуже узагальнене питання, тому що кожні гарячі клавіші, вони важливі по-своєму, але все ж таки є саме той список, який я називаю базовими комбінаціями, які ти обов'язково повинен знати для того, щоб працювати швидко та комфортно. По-перше, це самі дефолтні комбінації в стилі Ctrl-C, Ctrl-V скопіювати, вставити і Ctrl-A виділити все. Такі комбінації, я думаю, ти вже давним-давно знаєш, тому що вони працюють навіть в Word. Наступні гарячі клавіші — це ті, які відповідають за інструменти. Якщо ви наведете курсор на будь-який інструмент, який знаходиться у верхній панелі вашої робочої області, то у вас з'явиться буква, яка відповідає за вибір того чи іншого інструменту. Особисто я дуже часто користуюсь цими клавішами, а також рекомендую їх вивчити тобі, тому що це ніколи не буде зайвим. Наступними ідуть гарячі клавіші, які відповідають за роботу з композицією. Особисто я вважаю, що це просто той самий базовий функціонал, який ти зобов'язаний вивчити, і до цих команд відносяться такі скорочення, як Ctrl-S зберегти проект, Ctrl-M закинути проект на рендер, Ctrl-I імпортувати файл, Ctrl-O відкрити новий проект і все в такому стилі. Окрім цього, дуже важливо знати клавіші, які відповідають за параметри слою. Наприклад, англійська літера S – це Scale, P – Position, T – це Opacity і R – це Rotation. Останній, третій блок, які гарячі клавіші я юзаю найчастіше. Зараз я перерахую найпопулярніші гарячі клавіші, які я використовую під час роботи з клієнтами, але спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар та підпишись на цей канал, тому що тут якісний україномовний контент для розвитку в сфері моушн дизайну. Отож, найчастіше я використовую базові комбінації клавіш, тобто це клавіші, які відповідають за редагування композиції, і загалом клавіші, які впливають на роботу в After Effects в цілому. Також це гарячі клавіші для вибору того чи іншого інструмента І окрім цього, для мене дуже важливі гарячі клавіші, які відповідають за роботу з шарами. Ctrl-D – це дублювати слой, Ctrl-Shift-D – це розрізати слой, Ctrl квадратна дужка, що відкривається, обрізати слой справа, Ctrl плюс квадратна дужка, яка закривається, обрізати слой справа, Ctrl-Shift-C зробити pre-compose, Ctrl-C скопіювати слой, Ctrl-V вставити слой. Тому, якщо ти хочеш, щоб твоя робота в After Effects була справді швидкою та комфортною, то ти обов'язково повинен взяти другий і третій блок з цього відео, зібрати ці всі команди в один список і почати їх вивчати, а потім, коли ти їх вивчиш, то почати застосовувати їх на практиці. Тому що всі ці шорткатси, вони придумані не просто так, і якщо розробники дали нам можливість спростити користування програмою, то очевидно, що ми зобов'язані цим користуватись для нашого ж. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було для тебе корисним, а також сподіваюся на те, що даний формат вам сподобався. І якщо це так, то обов'язково залишайте свій фідбек в коментарях для того, щоб я краще розумів, який контент вам цікавий і чи продовжувати знімати подібні відео з детальним розбором тих чи інших елементів програми After Effects.